Е, Доброго дня, шановні колеги. Так, бюджетна комісія другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року вважається відкритою. Присутні на комісії чотири, чотири члени комісії, відсутній один, е, Годованик Олег Леонідович, тому комісію можемо відкрити і працювати. У нас е, по порядку денному перше питання. Е, Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства на території Перещепинської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Тетяна Кальченко.
Хвилиночку, по казначейству, я вибачаюсь.
Так. Що тоді?
А второе теж, друге теж питання воно.
Друге? Е, Третє.
Може, поки, поки, поки що е, Ірина.
Ну, дивіться, вони пов'язані всі питання.
Да.
У нас вносяться зміни до бюджету, пропонується внести. А саме виділити триста тисяч гривень на проектно-кошторисну документацію безбар'єрність е, маршруту і геодезичні послуги, а також довиділити кошти е, комунальній установі Центр надання соціальних послуг на загальну суму двадцять шість тисяч гривень, а саме тринадцять тисяч гривень е, для сплати за послуги з поточного ремонту внутрішніх електричних мереж приміщення котельні місця тимчасового компактного перебування внутрішньо переміщених осіб, вісім тисяч гривень сплата послуг з адміністрування програмного забезпечення і п'ять тисяч гривень для придбання матеріалів для поточного ремонту приміщення котельні М Т П. Це всі зміни, які пов'язані також з внесенням змін.
Угу. Ну, то есть, оце перше питання.
Так.
Ну, перше ми в
А, а можна я?
Оце по першому
А за, ви
програму вносимо
питанню.
за нас не думали, ні?
зміни.
М, Поки коштів немає.
Я просто із-за того, що ми той раз просили нам дати кошти на двері у Кирносівку і в Миролюбовку. Дали нам сімдесят тисяч, коли нам підрахували, там треба сто дев'ять. І тоді, коли ми...
Ну, не знаю, я все сказала.
А?
Я не знаю.
Ну, це давайте вже, може, на, на наступну.
Тоді, коли ми е, рахували, було гораздо менше, понімаєте?
Да.
Вони роз- дорожає все просто, ну, і плюс це все роботи, плюс це встанов- встановка, установка їх, і, ну, і там нам треба вирубувати, прорубувати двері в Кирносівки, бо вони були закладені, ну, це не школьні двері, це Бог зна що.
Ну, я пропоную на наступну сесію, ми ще встигаємо до першого вересня.
Коли, а коли у нас е, с- сесія наступна?
Можливо, в червні якраз і буде.
А хто в нас буде в червні?
Ну, поки, Степановна, дивіться, ви ж можете зі своїх те, що у вас є, а потім ми вам додамо.
Подивимось.
Може ж виділені кошти є?
Це хіба що ми, може, з піска візьмемо, так там двадцять три тисячі тільки, це дев'яносто три тисячі.
Да.
А, ви маєте на увазі взагалі свої?
Взагалі зі своїх взяти, а потім ми вам дофінансуємо потім.
А краска? Ну, хорошо тоді.
Так, ну що, тоді виходить,
Бо нам треба ж заказувати все одно.
Так, по, по першому питанню.
перше питання, що Ж К Х, которое, да, що вона вже сказала за
М, е,
А можна я спитаю?
вас, Полішка сказала.
<clears throat> Ну, а що робить? Таке життя.
Так.
Скажіть, будь ласка, по першому питанню, а що ми робимо безбар'єрне?
Безбар'єрний маршрут.
Маршрут безбар'єрний.
Який це маршрут? Об'ясніть, пожалуйста.
Сейчас, Лена Анатольевна, будь ласка.
Е, значить, е, ми планували від ліцея Калинова п'ять до А Т Б, це перша лінія. Але ж Ярослав Олексійович і, і Станіславна внесли корективи. І ми робимо від, да, про- запропоновано із Козирщини, від е, М Т П нашого і, і до А Т Б.
Пропонуємо корективи, так. І гімназії родина. Да. Оце перша черга.
А що це таке? Це буде маршрут?
Це безбар'єрний маршрут.
Як це?
Е, Це у нас є дуже велика можливість отримати субвенцію з державного, державного
Алейка чи що це буде?
Да.
бюджету на створення безбар'єрного маршруту. А безбар'єрний маршрут – це такий маршрут, коли можуть від одного об'єкта до другого, до третього по всьому маршруту е, люди з інвалідністю, мамочки з колясками тощо, всі вразливе на- населення безбар'єрно е, передвигатися.
Це ми зрозуміли. Угу. Світлана Станіславовна, ви мене не зрозуміли. Я маю на увазі, що це значить?
Ну,
Це алейка?
Алея.
можна я розкажу? Я ж тільки, ви ж мене не перебивайте, будь ласка.
Да, да, да.
Значить, е, ви зрозуміли, що перш за все це безбар'єрність.
Угу.
Тобто е, та, по всьому маршруту, по всім об'єктам, які будуть розташовані на цьому маршруті, безбар'єрно можна передвигатися туди і назад.
Без всякого.
Е, Це включає е, всі пандуси до комунальних установ, до закладів охорони здоров'я, до закладів соціальних, до, до шкіл, і тощо, до ЦНАПів і так далі. Це те, що комунальної власності відноситься. Далі тротуари безбар'єрні, тобто вдоль всіх дорог, от вдоль всього маршруту, це буде безбар'єрність. Тобто всі перекре- перехрестя, е, всі тротуари, які до, йдуть до якихось об'єктів, до якихось закладів комунальних, це теж саме должно бути абсолютно бути безбар'єрно. Е, Плюс, якщо на цьому маршруту є об'єкти приватної власності, це вже за рахунок е, приватного власника. Він теж саме під'єднається до цього маршруту за свій рахунок.
Наприклад, Валера вот тут своїм этим.
Ну, тобто ми, е, наша відповідальність фінансова тільки та, що касається комунальних закладів і всіх зак- закладів, які е, і охорони здоров'я, соціальних і тощо освіти. Е, Приватний доєднається, тобто воно з двох частей буде. Это перший маршрут буде від гімназії «Родина» Козирщина, М К П, наше В П О, де проживають, е, залізнична станція, там і Укрпошта, і тощо, тощо, тощо. У нас наші м, дуже велике, ви знаєте, є біля елеватора, е, таке прямо от серце наше бізнесове, там, де дуже багато підприємств приватних, які, в яких працюють в тому числі особи з інвалідністю. Тобто вони будуть, е, м, зможуть е, прийти на роботу по безбар'єрному маршруту. Е, Далі йде у нас аж до канала. Е, Канал, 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 всі громадські зупинки громадського транспорту, безумовно, щоб теж саме були безбар'єрні.
По Мотузу, да?
Далі йде мікрорайон, тобто школа наша, наш Перещепинський ліцей, об'єднає весь мікрорайон, получается. Далі йде е, наш професійний ліцей, парк пам'яті, Е, Іде далі наша поліція, відділення поліції, центр надання соціальних послуг. Е, Далі сюди передвигаємося парк Шевченка. Е, Після парка Шевченка у нас йде нова пошта. Е, Далі наш вот этот вот е, будинок, е, це центр е, к- м, надання к- куль- центр культурних послуг, вибачте. Далі у нас міська рада, е, ЦНАП, е, здесь магазины, е, м, пошта, которая Укрпошта.
Я перезвоню, бо зараз на комісії.
А далее идет у нас відділ освіти і лікарня, і поліклініка. Далі йде у нас е, центр е, дитячого творчества. Е, Після этого автовокзал.
І поліклініка ж там.
Після автовокзала Приватбанк, е, ну і весь бізнес, который там біля базару. Далі йде А Т Б. Вот это перша черга. Е, У нас розділено на дві черги.
Це буде бомба.
Друга черга буде йти від перехрестя, яке вот здесь біля міської ради, і йти до е, нашої школи.
Школи.
Да. Тобто це, це буде друга вже тер- черга, е, ну, розрахована на два роки. Ну, подивимось. Нам дуже потрібно зробити проєктно-кошторисну документацію, тому що згідно постанови К М У співфінансування від міс- самої міської ради повинно бути в тому числі і як П К Д. Тобто воно м, готове було. Якщо не буде П К Д, то не буде і субвенції. Тому ми е, просимо виділити кошти, да, на розробку цього П К Д, і тоді вже ви зрозумієте, що таке по всьому Шевченка і так далі.
Треба спішити. Угу. Да. Та це, це вообще, це всі алейки фактично.
Ну да, да.
Мы все, все тротуары, это все, все абсолютно все будет замінено.
Світлана Станіславовна, а можна спитати ще одне? Ну, я розумію, по моту за тротуар там пішов, там переїзди їхні, оце все. А і плюс ще ви виходите на, е, з мотуза, виходите на Шевченка, це вздовж отак, да, за мебельним магазином.
Да.
Не навпростець туди до ліцею, а отут.
Не-не-не, как раз до вот этой заправки, вот этой бывшей Рубикс.
Да, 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 да.
Вот туда. Далее идет оно до професійного ліцею, обязательно парк памяти, і там зупинка громадського транспорту.
Да, повернули і пішли, да. Угу.
А в цю сторону пішла поліція у нас, е, Віра Андріївна, центр і так далі.
Клас.
Воно дуже, е, дуже фінансово великі суми, тому ми е, сподіваємося, що нам е, буде субвенція з держави.
Дуже величезно, там мільйони.
Пер, перші п'ятнадцять громад отримали в цьому році суми, величезні суми. Е, Ну, це отримали в основному е, значить, е, міста обласного значення, тобто Дніпро і прочее, прочее.
Мільйонники.
Е, Серед них є одна громада, це Пишнянська, яка отримала теж. Опять же, у них вже була проєктно-кошторисна документація, вони быстренько, так сказать, ми готові, будь ласка, все, співфінансування є. Тобто, ну, така ситуація. Дуже просимо вам виділити ці кошти на розробку цього маршруту.
Угу.
Схему бачила, схема хороша. <laughs> По першому питанню, будь ласка, голосуємо. Чотири за.
Кстати, я не бачила.
Так, друге питання. Про внесення змін до плану соціально-економічного розвитку Перещепинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Це ж відповідно.
Це ж те саме.
Так, це відповідно двадцять шість тисяч на
Відповідно. Угу.
Угу.
центр надання соціальної послуги і триста тисяч на е, проектну документацію для створення е, безпе- Маршруту і двісті тисяч для геодезичних послуг, також для створення безбар'єрного маршруту.
Угу. По другому питанню, будь ласка, хто за? Чотири за. Так, третє питання. Про внесення змін до рішення міської ради від п'ятнадцятого одинадцятого двадцять четвертого номер один сорок п'ять дріб вісім про бюджет Перещепинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Це те саме двісті
Ну, Полішка вам вже доповіла, да.
Угу.
геодезичні послуги, двісті
А, це те, що ми вже
Це те, що вона
тисяч на Т Д і двадцять
прослухали.
доповідала.
шість тисяч на безбар'єрний маршрут.
Угу. По третьому питанню голосуємо. Одноголосно. Четверте. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради від другого нуль третього двадцять першого номер дев'ятнадцять п'ять дріб вісім про включення частини нежитлового приміщення за адресою село Шандрівка, вулиця Шевченка, сімдесят три до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Перещепинської міської ради, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду на аукціоні.
Мгм. Тетяна Карпенко.
Е, Да, вносимо зміни, тому що е, невірно вказана площа об'єкта оренди. Е, Там дода...
Тоді була.
Угу.
тоді була, да. <clears throat> Там по всій документації тридцять три і один метр квадратний. Тому вносимо зміни в додаток один.
Угу.
А в рішенні було тридцять п'ять метрів, тому тільки цифру міняємо.
Угу. По четвертому питанню.
Тільки один пункт.
Одноголосно. П'яте питання. Про внесення змін і затвердження мережі та чисельності працівників закладів освіти Перещепинської міської ради.
Ніна Степановна.
В зв'язку з тим, що у нас, е, значить, розформірували вже фактично ой, ем, в, р- в, лі- в гімназії «Родина» ем, пансіон, е, нам треба людей і встроїти, по-перше, е, як да- надати їм роботу, і, по-друге, привести вже е, до якогось м, логічного, да, штатного розпису нормального.
Гімназія родина. Штатний розпис.
Тому просимо вас підтримати нас, там нас зменшується на п'ять з лишнім ставок, не збільшується, а зменшується. Е, Тому якби нам нічого не потрібно для цього, тільки погодження.
Угу. По п'ятому питанню.
Бо вже з першого липня люди вже повинні бути або звільнені, або переведені на другу роботу.
Одноголосно. По шостому. Про затвердження мережі установ та чисельність працівників бюджетних установ, які будуть фінансувати з бюджету Перещепинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Відповідно, міняється загальна наша мережа, тому що у них зменшується їх мережа.
Тут зменшуємо, там додамо двох, ну оце
Угу.
Ну, це потім, по- це вже потім, да.
якесь помісячно, якісь такі приколи.
По шостому питанню. Всі одноголосно, так?
Є додаткове питання про затвердження умов договору оренди майна комунальної власності Перещепинської міської ради шляхом проведення електронного аукціону.
Все? Ще є? Угу.
Просимо включити це питання до сесії е, подробно, детально.
Е, Так, у нас е, було передане е, майно в оренду, але в зв'язку зі смертю орендаря воно, е, договір припинив свою дію, тому ми знову хочемо виставити його на аукціон.
А що за майно?
Е, При часткове приміщення, да, в Шандрівці в адмінбудівлі, там у них крамниця.
Шандрівка, Шандрівка.
Магазин, що помер хазяїн?
Да, да, Мокієнко помер.
Угу. Е, за сьоме питання, е, хто за те, щоб включити його, ну, в порядок денний, роздивитись?
Дайте переписати, списати.
Одноголосно, так?
Тобто ви рекомендуєте включити сесію?
Так, так, ми рекомендуємо включити все.
Угу. Все.
Все, на цьому бюджетна комісія закрита. Дякую всім.